Ганьба – це коли немає дронів у наших військових підрозділів на передовій. Ганьба – це коли в нас Телеграм транслює постійно фейки проти опозиції і ніхто за це не відповідає. А Телеграм контролюється Зеленським особисто разом з його командою. Ганьба – це коли президент країни Зеленський про допомогу Сполучених Штатів, яка обчислюється десятками мільярдів доларів платників податків США, каже, що це х, ну і далі по тексту. Я просто не буду це називати. І, чесно кажучи, от ви кажете, що сторожові пси і так далі. А де ці сторожові пси були в січні, лютому 22-го року, коли Європейська солідарність вимагала виділення грошей на армію, вимагала терміново мобілізувати першу чергу резерву, терміново роздавати зброю, готуватися до відбиття агресії. Що нам тоді казали? Правильно. Замість зброї закатували гроші в асфальт. І нагадаю, парламент тоді чи місяць, чи півтора взагалі не працював, відпочивали на новорічні свята.